Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода вітаю вас. Друзі, працюємо і обслуговуємо наших свинок. Друзі, з корабля, як то кажуть, на бал. Сьогодні швиденько і відразу до діла. Друзі, субота, якраз от щосуботи і неділі обговорюємо разом з вами ситуацію, яка складається в нашій улюбленій галузі свинарства. Друзі, поговоримо сьогодні якраз про ціну на живу вагу, про ціну на продукцію свиного походження. Якраз от рубрика, яку ми дуже-дуже давно започаткували. Будемо її, я думаю, з успіхом продовжувати. Ми розповімо все, що коїться і відбувається в нашій Сумській області і Конотопському районі. Від вас же, друзі, прошу, хто дотичний до галузі свинарства, хто займається продажами або ж хто займається відгодівлею і реалізацією поросяток. І якраз от в курсі справ, друзі, обов'язково не полініться, мені буде дуже-дуже приємно. Ну а якраз наші глядачі і підписники, які слідкують за цією рубрикою, будуть вам дуже-дуже вдячні. Напишіть, друзі, ціни на живу вагу у ваших регіонах, де ви проживаєте, і відповідно на продукцію свиного походження. Отже, друзі, що у нас змінилося в порівнянні із минулими вихідними? А нічого, друзі, глобального не змінилося. Ціна на живу вагу тримається на одному і тому ж самому рівні, друзі. Відгодівельні поросятка, вага яких до ста п'ятдесяти кілограмів, вісімдесят гривень за кілограм. Поросятка сто сімдесят — сто вісімдесят плюс, вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Продукцію свиного походження, тобто на те ж саме сало, м'ясо також не змінилося. Єдине, що ну, активність на ринку значно-значно підросла в порівнянні із минулим тижнем. Якраз от е, спілкуюся напряму із людиною, яка від першої особи займається реалізацією продукції на ринку. Це моя двоюродна сестра, і говорить, що сало, м'ясо почали дуже і дуже активно купувати. Знову ж таки, свята оці, які наближаються, яка б там ситуація не була на дворі, але все одно люди завжди хочуть, ну, на такі рокові свята якийсь шматочок сала, якийсь кусочок м'ясця запекти, порадувати свою сім'ю, рідних і близьких. Отже, друзі, що стосується цін на сало та м'ясо. Шия двісті — двісті двадцять, балик сто дев'яносто, лопатка сто сімдесят — сто вісімдесят п'ять, корейка сто вісімдесят — сто дев'яносто, задок сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Сало також від вісімдесяти до ста вісімдесяти гривень за кілограм. І салко досить таки активно підбирають, але як такового сала на ринку дуже і дуже мало. Зараз я так дивлюся, і Ксюха говорить, що в основному ринок наполоняють не домашні такі свині, сальні свині, а м'ясокомплекси. А на м'ясокомплексах, я думаю, як ви і ми знаємо і бачимо, там сало буквально, ну, палець півтора, максимум салом то назвати таким, який, ну, яке ми любимо, дуже і дуже важко. Друзі, ще одне питання, яке би хотілося проговорити і вислід-, висвітлити, тому що от якраз от у спілкуванні з сестрою Трішечки глибше занурився у перипетії людей, які займаються перепродажю свиней. Ну, якщо чесно, челюшка у мене трішечки привідкрилася. Значить, ну, в цілому у сфері сільського господарства е, тріо, е, якби тріо існує, е, ну, в колі яких завжди непорозуміння, срачки і, як то кажуть, ми один на одного не одну лопату каканів викидаємо. Це сфера агрономії, люди, які дотичні до вирощування і реалізації зерна, люди, які займаються вирощуванням тварин, тобто ми, ну і остання каста людей, яка займається продажу цих уже тварин, перекупи, перепродухи, купці, знову ж таки, по-різному можна цих людей називати, але все одно, як би там не було, у трійці оцих от гравців ніколи, я думаю, консенсусу не було і не буде, тому що, ну, так у нас вже складаються життєві обставини, кожен намагається перетягнути оце от одіяло на себе, сказати, що той не такий, той сякий, той робить погано, той робить хорошо, ну і нікуди нічого не дінеться. Але про що хочеться сказати, от чому я вирішив е, трішечки розкрити оцю от тему, говорить вона, що зараз дуже багато людей, які займаються перекупством, тікають із базарів, із м'ясних павільйонів і ну, якби продають як можуть, із багажників там і тому подібне, тому що, ну, доволі таки проблематично це стало на оцих от точках більш професійних робити. Чому саме? Знову ж таки, хто дотичний до цієї от саме теми, будь ласка, пишіть у коментарях, якою обстоїть ситуація у ваших регіонах, районах і що платите ви якраз от, для того, щоб продавати і перепродавати продукцію. Друзі, значить, містове для перепродуха, який платить за оце от місце, на якому він продає продукцію. Друзі, у нас це коштує на одному із ринків дві тисячі гривень на місяць. Потім обов'язково має братися справка раз у три дні, яка коштує п'ятсот гривень. Потім ти платиш за те, що ти продаєш цю ж саму продукцію кожного дня п'ятдесят гривень. Потім ти платиш, ну, в якійсь мірі платиш, тому що, ну, постійно лаборант, який приходить брати м'ясо якби на аналізи, він відрізає кусочок і, як Сюня говорить, кусочок цей доволі немаленький і, ну, в будь-якому випадку там якісь триста-чотириста гривень він затягує. Ну і от, якби наші колеги, ми в якійсь мірі дуже часто являємось дуже-дуже недовольними тим, що занижують ціни, чому так, чому не так, але от якраз от оці всі ціни, які е, озвучив я, в кінцевому етапі платимо в якійсь мірі ми. Тому що, ну, люди, які займаються перепродажу, також не хоче ніхто за безцінь працювати, вони свою маржу хочуть і якби прагнуть заробляти. Ну, а якраз от за рахунок того, що десь гуляють ціни туди-сюди, бо зараз, хлопці, я так, також дивлюся, Велике, ну, ну, таке негодування тим, що ціни на живу вагу обвалюються, пишуть, ціни на м'ясну продукцію, сало і те ж саме м'ясо не знижуються. Ну, але от така от ситуація. От уявіть, грубо говорячи, в будь-якому випадку те, про що я говорив, мінімум двоє поросят за неділю продається. От представте, місяць це дві тисячі гривень містове. Беремо навіть чотири тижні, це ще чотири тисячі за справки, це вже, грубо говорячи, шість тисяч гривень. Потім, грубо говорячи, беремо також чотири, чотири неділі відбувається реалізація, це двадцять вісім днів, мінус там якісь дні вихідні, беремо навіть двадцять п'ять днів, це ще дві тисячі з копійочками, це вже, ну, вісім тисяч гривень, плюс от ці ж самі, е, навіть не вісім, десять, плюс ті ж самі е, продукцію, яку вони відрізають на аналізи також, е, якби її ти нікуди не спишеш. Ну, от уявіть, просто, просто за те, щоб продавати, більше десяти тисяч гривень треба віддати. Отака от арифметика, отака от ситуація. Так що потрібно пробувати реалізовувати всю свою продукцію самим, як би то не було важко, це дуже важко, дуже нелегко. Якби у кожній професії є свої, як то кажуть, із'яни. Так що, товариство, обов'язково пишіть ціну і ситуацію стосовно е, якби відгодівельної сфери, ціну на сало, на м'ясо. Ну, якщо хтось дотичний до галузі продажі, обов'язково пишіть, що платите ви в своїх регіонах. Містове, справки, якби буде дуже-дуже цікаво почитати і нам, я думаю, і вам. Так що, товариство, пошкрьогали далі, прибирати пісі каки, ну і рухатися далі по робочих процесах. Всім дякую, хто був з нами, до зустрічі.